Свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста відзначили в одноіменному храмі у місті Броди. Як це було, пропоную переглянути зараз. Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього – одне із дванадцяти головних церковних свят. Воно присвячене Хресту, на якому був розп'ятий Ісус Христос, та символізує його підняття із землі після віднайдення.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся. За мир заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Відтак у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди відбулася святкова божественна літургія, де взяли участь священники з різних парафій нашого району. Спостерігати за службою можна було в режимі реального часу, тобто онлайн. За традицією на велике свято йдуть до храму на службу. Цього дня урочисто з вівтаря виноситься хрест на середину храму, де він залишається до двадцять першого вересня, дня віддання Воздвиження. Також цього дня відбуваються обходи або хресні ходи з іконами і молитвами. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.